Добрий день! Сьогодні ми поговоримо про інноваційні технології майбутнього у виробництві оздоровчих пластівців без додавання цукру. Ця тема дуже важлива, оскільки проблема цукрової епідемії стає дедалі більш актуальною. Ми розглянемо, як нові технології можуть допомогти вирішити цю проблему та покращити здоров'я населення. Цукрова епідемія є глобальною проблемою, що суттєво впливає на здоров'я населення. Надмірне споживання цукру спричиняє ожиріння та діабет, що негативно впливає на мільйони людей по всьому світу. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, у 2020 році близько 2 мільярдів людей мали надмірну вагу, з яких 650 мільйонів страждали на ожиріння. Це значна частка населення, і проблема тільки зростає. Причиною цьому є снеки, що містять високі рівні доданого цукру, жирів та калорій. Виробники та рітейл можуть повернути ринок снеків в правильне русло за рахунок організації виробництва продукції оздоровчого призначення по правильним рецептурам. Розуміння глікемічного індексу. Глікемічний індекс, або як його називають ГІ, є ключовим показником, який вказує на те, як швидко продукт підвищує рівень цукру в крові. Продукти з високим ГІ спричиняють швидкі стрибки рівня цукру, що може призвести до різкого зниження енергії та підвищеного апетиту. Це важливо розуміти, щоб обирати продукти, які підтримують стабільний рівень енергії і сприяють загальному здоров'ю. Споживання продуктів з високим ГІ, таких як білий хліб, картопля та солодкі напої, призводить до негативних наслідків для здоров'я. Вони сприяють швидкому підвищенню рівня цукру в крові, що може викликати інсулінорезистентність і зрештою діабет. Крім того, ці продукти можуть викликати коливання рівня енергії, що сприяє втомі і підвищеному апетиту, що в свою чергу веде до ожиріння. Тенденції ринку. Попит на здорові продукти постійно зростає. Споживачі все частіше звертають увагу на склад продуктів та шукають продукти з низьким глікемічним індексом. Згідно з дослідженнями, ринок здорового харчування до 2032 року досягне 5,5 трильйонів доларів США. Це свідчить про те, що здоровий спосіб життя стає дедалі популярнішим, і виробники повинні відповідати на цей запит. Ми пропонуємо інноваційний підхід до виробництва пластівців без додавання цукру. Використання пропонованого нами тунельного дегідратора дозволяє отримати продукт з низьким глікемічним індексом, що є більш корисним для споживачів. Тунельний дегідратор забезпечує рівномірне висушування продукції, зберігаючи всі корисні властивості сировини, що використовується.
Наші пластівці виготовляються з різноманітної сировини, яка включає сипкі інгредієнти, злакові та бобові культури, а також сиру сировину з багатим вмістом клітковини. Це дозволяє знизити глікемічний індекс кінцевого продукту та зробити його більш корисним. Використання різних видів сировини також дозволяє створювати унікальні смакові комбінації, що задовольнять навіть найвибагливіших споживачів. Зазвичай пластівці виготовляються на барабанних сушарках, але вони мають ряд проблем, включаючи складність експлуатації, обслуговування, високе енергоспоживання та значні початкові інвестиції. Рішення цих проблем потребує належного планування та регулярного обслуговування. Тунельний дегідратор забезпечує безперервний процес сушіння, точний контроль температури та потоку повітря, що гарантує рівномірне висушування продукції. Це економічно вигідний та енергоефективний метод, який є кращим порівняно з барабанними дегідраторами. Тунельний дегідратор також легші в обслуговуванні і мають менші експлуатаційні витрати. На завершення ми презентуємо нашу потокову лінію для виробництва кондитерських виробів на базі пластівців без додавання цукру. Цей підхід дозволяє створювати здорові та смачні продукти, які відповідають сучасним вимогам споживачів. Запрошуємо вас на конференцію, де ми детально розглянемо роботу потокової лінії та процес виробництва оздоровчих пластівців. Не пропустіть цю цікаву та корисну інформацію. Дякую за увагу!